Вифлеємський вогонь миру двоє представників Національної скаутської організації «Пласт» принесли у Кропивницький Свято-Успенський храм Православної церкви України.
Сьогодні цей вогонь ми передаємо під гаслом «Світлом переможемо темряву». Цю акцію започаткували з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року австрійські скаути, які першими привезли вогонь із Вифлеєму. Ця акція розпочалася з австрійських скаутів, які першими привезли вогонь вифлеємський, який запалюють перед Різдвом, і відтоді щорічно різні скаутські організації передають цей вогонь по всьому світу. В Україні цей вогонь передає Національна скаутська організація України «Пласт» уже понад тридцять років. В Кропивницькому передачі теж вже відбувається понад, понад тридцять років.
Каже, у Кропивницькому вогонь миру розносять у храми, громадські простори, державні установи.
Передаючись із рук в руки по всьому світу, він символізує того, хто прийшов у світ заради нашого спасіння, тобто самого Господа нашого Ісуса Христа. Вогонь єднання, те, що весь світ об'єднується в молитві за мир в Україні, несе таке своєрідне благословення від печери, де народився сам Спаситель наш. От. Тому і традиційно з такою різдвяною шаною ми приймаємо його у церкві.
Як розповів настоятель Петро Давиденко, до Різдва з церкви вогонь миру додому можуть взяти всі охочі. Свято-Успенський храм працює з опів на дев'ятої ранку до шістнадцятої. Вифлеємський вогонь буде тут до шостого січня. Богоявлення Господнього. Водохреще. Різдво за новоюліанським календарем відзначатимуть двадцять п'ятого грудня. На нього Православна церква України перейшла у вересні дві тисячі двадцять третього року.
двадцять п'ятого грудня тепер Різдво, шостого січня Богоявлення, другого лютого Стрітення Господня, тобто просто перенесено на тринадцять днів. Різдво – це найперше свято е, початку нової ери, початку народження того, хто прийшов спасти весь світ від гріхів. Це, звісно ж, сімейне свято, це свято, коли вся родина традиційно збирається вдома. Напередодні на всенічному бдінні освячується кутя, готується дванадцять страв, і це об'єднує.
До повномасштабної війни вогонь возили у церкви Кіровоградської області. Нині передають його головам громад, а вони далі, розповів пластун Святослав Герасімов.
Загалом багато хто плутає вифлеємський вогонь із благодатним. Благодатний вогонь не можна гасити, його передають перед Великоднем. Вифлеємський вогонь можна згашувати, тому що свічка, на якій був вогонь, вона вже рахується освяченою.
Говорить, у Кропивницькому розноситимуть вифлеємський вогонь до двадцять першого грудня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.